Що я їм на схудненні, хз вообще який день. Але перед прийомом пищи я решила показать вам свою круту сумочку з Кропо. Сегодня я работала, тут я попила кофе, потом ще одне кофе, потому що перше мені не дуже понравилось. На обедик у мене були ось такі от тости з вершковим сиром, два яйця жарених і шинка з помідорами.
Насправді.
Насправді я вже устала худати, мені хочеться просто цілими днями щось їсти сладке, нічого не делать, не работать. Але єдине, що мене зупиняє, це те, що я боюсь просто повернутися до свого начального весу сімдесят п'ять кілограм, девочки. Поэтому тримаємося як можемо, хоча б норму і активність. А тут ви, як бачите, така огромна закупочка. Да, там снеки, вони не мої, це снеки мого хлопця. Я таке не їм. На вечерю в мене там гречка запечена, свинина у соєвому, у паприки і така морковка по-корейськи.
Їм.
Ще, до речі, запитували мене часто про приложення, яким я користуюсь. Тому відкриваю всі тайни. Це приложення Lifesum. Очень, кстати, прикольно. І там можна сканувати і по Q R-коду, і по штрих-коду, короче, записувати продукти, як вам зручно, можна просто і сирим видом, вже готові продукти. В общем, советую. Користуюсь уже майже п'ять чи шість років. А що, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора і гарного ранку.